Доброго ранку. Часто бачу, що люди і чую, і бачу, і чую, люди, як люди жаліються, що хліб цвіте дуже швидко. Тому показую вам, як не цвів, як, як це роблю я. Виймаю хліб з упаковки. От. Ось так. Тут збирається волога, тому він цвіте. Він не дихає. Хліб не дихає, а хліб повинен дихати. Розкладую, щоб він підсох, тому що він вологий. От. Годинки дві полежить, переверну, знов підсушу. Потім переверну, щоб отут була така легенька корочка. А потім складаю у торбиночку. І в торбиночки він не цвіте. Він, дивіться, засох, але не цвілий. Бачите? Тому ми його потім на котлети або намочую голубам виношу. Але він не цвілий. Бачите? О. Дивіться. Нема цвілого. Торбиночку після кожного разу просушую, а раз у тиждень прасую, стираю. І тому він не цвіте. Отак от. От. Просто наші бабусі були неймовірно розумні. Давно це придумали. Ми просто забули. Тому викидаємо дуже багато хліба. Ось так треба зберігати. Бачите? Сухарики аж хрустять. Можна і розпарити потім, але ж потім можна і розпарити, з'їсти. Теж знаєте як, на друшляк. Поставити воду, на воду друшлячок, туди хліба. Все придумано до нас. Ну, в основному. Все, дякую. Йдемо до перемоги.